В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році найпопулярніша газета американського середнього заходу Chicago Tribune писала: «Коли жінкам дадуть бюлетень, за рівну працю буде однакова оплата», таким чином підкреслюючи зв'язок між правом голосу для жінок і рівною оплатою праці для жінок і чоловіків. З тих пір пройшло більше сотні років, і чоловіки, і жінки тепер однаково ходять на вибори або ігнорять їх. Але зарплата в жінок все одно залишається менша, ніж зарплата в чоловіків. Чому воно так, хто в цьому винен, як з цим боротися, і чи дійсно, якщо ти вже народилася жінкою, то ти приречена отримувати меншу зарплату, ніж чоловіки, ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Різні дослідження ринку оплати праці, проведені в фокусі гендерного розриву оплати цієї праці, показують багато цікавого. Та що й казати, донедавна в Україні існував цілий список із чотириста п'ятдесяти професій, заборонених для жінок. Як, наприклад, машиніст метро, снайпер, пожежник чи водолаз. І цю норму було скасовано лише в дві тисячі сімнадцятому році. Хоча, якщо бути вже зовсім чесним, то заголовки типу «Цю посаду вперше обійняла жінка» можна почути не лише в Україні, а навіть в тих країнах, які ми традиційно вважаємо більш цивілізованими. Так що, друже, як ти бачиш, тенденція характерна не тільки для України, а й для всього світу. Також не дуже хороша новина для жінок в тому, що вони, жінки, заробляють в середньому менше, ніж чоловіки. В цифрах це виглядає наступним чином. Середня зарплата чоловіка за час новітньої історії України переважає середню жіночу зарплату в загальних випадках більше, ніж на двадцять два відсотки. Хоча за останні роки тенденція до зменшення цього розриву таки проглядається. Також, зважаючи на те, що багато чоловіків в Україні мобілізуються і роботодавці вже почали відчувати дефіцит кадрів на тих професіях, які ми звикли називати чоловічими, можна припустити, що цей дефіцит заповниться жіночими руками, і це, в свою чергу, змінить тенденцію до оплати на ринку праці. Але навіть на сьогодні маємо той факт, що чоловіки в середньому заробляють більше за жінок. І хоча загальна світова тенденція про зменшення цього розриву існує, прогнози щодо часу його подолання від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти років сильно оптимізму не всіляє. Можливо, просто жінки не такі розумні, як чоловіки. Ну, як би не хотілося нам, чоловікам, так вважати, але рівень ай к'ю і в чоловіків, і в жінок насправді майже однаковий. Основна відмінність хіба що в тому, що різниця між найкращим і найгіршим ай к'ю в чоловіків більша, ніж аналогічний у жінок, в яких, в свою чергу, ай к'ю більш тяжіє до середнього. Непогану відповідь на питання про різницю в зарплатах може дати дослідження щодо зарплатних очікувань і чоловіків, і жінок. Що далеко ходити, за минулий рік більше чверті жінок згодні працювати за зарплату меншу за десять тисяч гривень. Для порівняння, чоловіків готові працювати за ці гроші вдвічі менше. І, як показує та ж сама статистика, чоловіки схильні більш високо оцінювати свою власну працю. Тому не дивно, що в результаті співбесіди з потенційним роботодавцем чоловіки зазвичай виторговують собі більш високу заробітну плату.
На цьому місці логічно було б припустити, що в той час, коли чоловік шукає роботу на посаді директора з виробництва або головного фінансиста підприємства, жінка шукає роботу нянечкою в дитячому садочку. Але, як показує статистика, в чотирьох із п'яти випадків щодо пошуку роботи на дійсно непоганому місці роботи, розбіжність в зарплатному очікуванні на одних і тих же посадах для чоловіків і жінок більше, ніж відчутна. І навіть в ай ті-сфері зарплата жінок на десять-тридцять відсотків менше, ніж на аналогічних посадах в чоловіків. І навіть більше, дослідження професорки соціології Нью-Йоркського університету Поли Інгленд каже нам, що коли жінки більше долучаються до роботи в певній сфері, оплата за неї зменшується. Іншими словами, збільшення кількості жінок для певної професії призводить до зменшення середньої заробітної плати для цього місця роботи. Частково відповідь на це питання може дати дослідження гендерного розриву в оплаті праці, проведене Клаудією Голдін, яка отримала Нобелівську премію з економіки. Серед усього іншого, її дослідження показало, що основна різниця в доходах виникає з народженням першої дитини в родині. А точніше те, що жінки більш схильні йти в декретну відпустку, ніж чоловіки. В цей момент багато чоловіків, відчуваючи відповідальність за забезпечення молодої родини, починають робити все для того, щоб заробляти більше. З іншого боку, багатьом жінкам простіше частково працювати в декреті, ніж просто сидіти вдома, таким чином відчуваючи свою більшу значимість. Але через це занижуючи свої фінансові амбіції, щоб не втратити професійну самореалізацію. Також, згідно дослідження голови британського офісу Russell Reynolds Лори Сандерсон, навіть пробившись на лідерську посаду, зазвичай жінки обіймають її протягом меншого часу, ніж це роблять чоловіки – п'ять і дві десятих років замість вісім і одна десятих років. Хоча, як не дивно, це пояснюється тим, що жінок обирають на керівні посади на підприємствах зазвичай під час якихось криз. Ну а керувати під час кризи, сам розумієш, нелегко. Як же ж боротися із усім цим? Друже, якщо в тебе є дружина або дівчина, почни із допомоги. Так-так, дослідження показали, що нерівномірний розподіл домашніх обов'язків спонукає жінок обирати або переходити до менш оплачуваної роботи. І якщо у вас спільний бюджет, тобі варто зрозуміти, що і ти, і вона вкладають ті ж самі гроші в загальний котел. І як кажуть ті ж самі психологи, проблеми в родині щодо фінансів, якщо вони і виникають, то здебільшого не з питань, хто більше приніс, а от з питань, хто більше витратив. Тож, як на мене, краще вже вдвох багато заробляти, щоб мати змогу витрачати більше без загрози для сімейного бюджету. З іншого боку, якщо ти жінка і не хочеш отримувати меншу зарплату, ніж могла би, потрібно проаналізувати всі свої знання і навички, зрозуміти реальний стан речей і ні в якому разі не називати цифру просто так.
А тим часом, поки ми в Україні над цим бідкаємося, в цивілізованому світі знаходяться більш витончені рішення. Ісландія – країна, яка відома не тільки вулканами, назви яких неможливо вимовити з першого разу. Саме в Ісландії був розроблений стандарт рівної оплати праці. А виглядає це наступним чином. Для кожної професії існує певний рейтинг, що визначається кваліфікацією і часом, необхідними для виконання цієї роботи, корисністю людини на цій посаді та багатьма факторами, що описують власну роботу на цій посаді, незалежно від статі. І навіть для різних професій можуть бути однакові рейтинги професій. Так от, в ісландській компанії, в якій більше ніж двадцять п'ять працівників, неприпустимо, щоб працівники з однаковим рейтингом професії отримували різну грошову винагороду за свою працю. Це політика сертифікації заробітної плати, яка є обов'язкова і для приватних, і для державних підприємств. І якщо так виявиться, що зарплата жінки нижча на роботі із таким же самим рейтингом, як у чоловіка, то працедавець повинен підтягнути зарплату жінки до належного рівня. Як тобі таке, друже? Думаєш, спрацювало б в Україні? Напиши про це в коментарях під відео. Що ж, друже, сподіваюсь, колись і в нас українці будуть отримувати гідну зарплату і пенсію незалежно від статі і віку. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.